Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Нещодавно делегація Підкам'янської територіальної громади мала честь відвідати у Польщі гміну Заріччя. Під час візиту ознайомилися з роботою місцевих закладів освіти та культури, зокрема відвідали дитячі садочки, школи та храми. Важливою подією стало відвідання конференції навколо суспільних пристрастей родини Дідушицьких, де обговорювалися актуальні питання суспільного життя та культурної спадщини. Володимир Дідушицький – видатний природознавець, меценат та громадський діяч, який зробив вагомий внесок у розвиток природоохоронної діяльності у Європі. Він тривалий час проживав у селі Пеняки та був засновником одного з перших природоохоронних об'єктів на континенті – пам'ятки Пеняцької. Ця територія була призначена для збереження природних ресурсів та унікальної флори і фауни місцевості. Його діяльність значно вплинула на розвиток природоохоронного руху не лише в Україні, а й у всій Європі. Також делегація мала нагоду зустрітися з владою гміни Заріччя. Під час цієї зустрічі було обговорено перспективи налагодження партнерських відносин між гміною Заріччя та Підкам'янською селищною радою. Ключовим моментом візиту стало підписання договору про співпрацю між громадами, що охоплює широке коло сфер: культуру і духовність, освіту і підприємництво, екологію і рекреацію, спорт і туризм. Така співпраця відкриває нові можливості для обміну досвідом, реалізації спільних проєктів та ініціатив, які сприятимуть розвитку цих громад та зміцненню дружніх стосунків. Підкам'янчани вдячні польським колегам за теплий прийом та сподіваються на довготривалу і плідну співпрацю, яка зміцнить наші культурні, духовні і дружні зв'язки. Осінь настала і холодно стало. Хочеться запашної гарячої кави. А що ж робити з кавовою гущею, як екологічно утилізувати залишки кави? Кавова гуща – хороше добриво для дерев і квітів, а ще відлякує шкідників. Якщо змішати з кавою насіння моркви перед посівом, воно проросте швидше, а самі плоди будуть солодші і корисніші. Кавовою гущею усувають неприємні запахи у приміщенні, просто наповнивши банку сумішшю та поставивши у потрібне місце. Кавовий запах неприємний для деяких тварин і комах, тому нею можна відлякати шкідників, слимаків, равликів та мурах. Змішайте кавову гущу з апельсиновою цедрою і розсипте цей порошок навколо рослин.
Кава також допоможе у боротьбі з блохами у собак. Для цього потрібно втерти гущу у мокру шерсть собаки після миття. Кавова гуща у вазі з сухоцвітами стане декоративним наповнювачем і освіжувачем повітря. Кофеїн корисний у боротьбі з целюлітом і випадінням волосся. Для маски потрібно змішати кавову гущу з оливковою олією, нанести на тіло і масажувати круговими рухами щіткою. До того ж, кавова гуща, змішана з оливковою олією, це натуральний скарб. Кава – основа маски для обличчя, яка звужує пори, зменшує почервоніння, робить шкіру матовою і пружною, прибирає набряклість під очима. Каву можна використовувати як барвник для темного волосся, тканин, шкарлупи великодніх яєць. Кава може замаскувати подряпини на темних дерев'яних меблях. Це безпечна альтернатива хімічним речовинам, які використовуються взимку для боротьби зі слизьким льодом. Залишки кави можна використовувати для миття посуду замість побутової хімії, а ще кавову гущу можна переробити на біорозкладні ємності. Слідкуйте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон», і використовуйте біовідходи з користю. Підкам'янська громада виходить на фінішну пряму участі у проєкті «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України». У межах проєкту громада отримала громадські компостери і аналіз ефективності їх функціонування для Підкам'янської спеціальної школи з поглибленою професійною підготовкою, комунальної установи Центр надання соціальних послуг Підкам'янської селищної ради, Підкам'янського психоневрологічного інтернату, Підкам'янського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Наквашанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, а також індивідуальний план управління біовідходами та інформаційну підтримку. За інформацією регіональної філії «Львівська залізниця», упродовж останніх років у захисних насадженнях залізниці фіксувалися випадки самовільних рубок дерев. Відповідно до статті 4 Лісового кодексу України, до Лісового фонду України належать усі ліси на території України, незалежно від того, на землях яких територій за основним цільовим призначенням вони зростають, та незалежно від права власності на них, у тому числі лісові ділянки, захисні насадження лінійного типу, інші лісовкриті землі. З урахуванням статей 33 і 86 Лісового кодексу України, статті 15 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, статті 33 Закону України про місцеве самоврядування просимо опрацювати з органами місцевого самоврядування питання стосовно сприяння та здійснення у межах повноважень заходів щодо охорони і захисту навколишніх насаджень залізниці. Відповідно до статті 105 Лісового кодексу України, порушення лісового законодавства тягне за собою дисциплінарну, адміністративну, цивільно-правову або кримінальну відповідальність відповідно до закону. Зокрема, відповідальність за порушення лісового законодавства несуть особи, винні у незаконному вирубуванні та пошкодженні дерев і чагарників. Незаконні рубки – це заготівля деревини без спеціального дозволу лісорубного квитка на використання лісових ресурсів.
Правопорушником вважається особа, яка здійснює незаконну порубку дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників. Правопорушник, який здійснив незаконну рубку дерев, сплачує розмір шкоди, заподіяної лісу, та адміністративний штраф. Водночас правоохоронні органи визначають кваліфікацію злочину та можливе настання кримінальної відповідальності за незаконну порубку лісу, яка регламентується статтею 246 Кримінального кодексу України. Незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду, карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом терміном до 6 місяців, обмеженням волі терміном до 3 років або позбавленням волі на той самий термін. Листопад в Україні у самому розпалі, хоча й жовтень ще триває. Опале листя може бути сировиною не лише для добрива. В Україні працює перший у світі виробник паперу із опалого листя, що виготовляє папір та стильну екоупаковку для бізнесу. Сировину для цього постачають комунальні підприємства міст України. Українець Валентин Фречка, ще будучи школярем, винайшов технологію, яка дозволяє зробити технічний папір, основною сировиною якого є звичайне опале листя. Тепер він займається керівництвом власної компанії, яка представляє 8 інноваційних продуктів, що поєднують екологічність, функціональність і стиль в упаковці. Нинішня практика виробництва паперу вбиває навколишнє середовище своїм нестримним вирубуванням лісів. Для виробництва тони паперу потрібно в середньому 2 тони деревини, тобто приблизно 17 дерев. А листя – це доступна сировина, у собівартість якої входить лише його доставка до виробництва. А чи є безпечною ця продукція, адже ми знаємо, що у опалому листі є токсичні речовини та важкі метали. Перед тим, як стати папером, волокно з листя проходить ряд різноманітних оброблень, щоб відокремити волокно від всього іншого. Якщо у листі присутні сторонні компоненти, наприклад, важкі метали, то ці компоненти вимиваються в процесі обробки маси у спеціальних камерах та не потрапляють до паперу. Таким чином, компанія не тільки безпечно утилізує листя, що сприяє зменшенню вирубки лісів, а й пропонує екологічну альтернативу пластиковому або паперовому пакуванню з деревини. До прикладу, в Одесі та Запоріжжі не зберігають листя з-під дерев та чагарників у лісопарках, скверах та інших зелених зонах, оскільки це призводить до винесення органічних добрив та зменшення ізоляційного шару для ґрунту. У Сумах листя утилізують на тимчасових майданчиках для складання рослинних відходів. У Тернополі, Луцьку та Рівному частина опалого листя використовується на цвинтарях для запобігання промерзання ґрунту, а в Івано-Франківську мульчують ним на території парків та скверів для захисту рослин від зимових морозів. Компостують опале листя у Черкасах, Житомирі, Луцьку, Києві, Чернівцях, Львові, Миколаєві, Хмельницькому, Івано-Франківську, Чернівцях, Рівному, Вознесенську та Дружківці.
Отриманий біогумус використовують у теплицях Житомира та підживлення місць висадки зелених насаджень у Рівному або продають сільгоспгосподарствам Львова. У Луцьку застосовується кілька способів утилізації листя. Звозять на кладовища і приватні домоволодіння для перешкоджання промерзанню ґрунту, для потреб Луцького зоопарку і, звісно, компостують. Ми впевнені, що це далеко не повний перелік населених пунктів України, де опале листя приносить користь. Стежте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон». Досліджуйте екологічні практики і дізнавайтеся, як використовувати біовідходи з користю. На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!